Я хочу розібратися зі своїм цукровим діабетом і мати гарні цукри, але вести щоденник діабетика я не хочу, я відмовляюсь. Ти ж розумієш, що це все одно, що ховатися за сонцезахисні окуляри. Звичайно, ніхто не побачить твої мішки і кола під очима. Ну, але і не допо- і допомогти тобі також ніхто не зможе, тому що потрібно розуміти твою первопричину. Вести щоденник цукрового діабету, щоденник діабетика, називайте як хочете, об'єктивно важко. Чому? Тому що це зайве нагадування про те, що ти маєш цукровий діабет, про те, що ти маєш зай- зайве зобов'язання. Більш того, якщо ти щось з'їв і не записав, то це значить, ти його не з'їв. І звідки високі цукри, ми не знаємо. До мене на практику дуже часто приходять люди, які о, просто бажають налагодити свій цукровий діабет, але як тільки йде питання про щоденник, то вони одразу все. Вони ніяковіють, вони не хочуть, вони не можуть. І в цьому є роз... в цьому є пояснення, тому що е, щоденник – це твоє обличчя, і якщо ти їси пів кіла торту, то ти їси пів кіла торту, і це буде видно. А якщо це видно, то тебе можуть за це посварити. Так ось дивіться, справжній нормальний ендокринолог не буде вас сварити за ваш а, щоденник діабетика. Він потрібен виключно для вас і вашого лікуючого а, ендокринолога, для того, аби він знав, що ви їсте, і якщо ви дійсно нічого не їсте, то треба міняти терапію. А якщо ви забагато їсте, то треба, мабуть, зменшити або коригувати дози, в чому вам допоможе ваш ендокринолог. Найголовніше, що я вам хочу сказати, вам потрібно розуміти, що вам не потрібно вести все життя цей щоденник. Його треба вести певний період, коли у вас є якісь питання до компенсації цукрового діабету, потрібно його провести, продивитися, проаналізувати, змінити якісь свої дії, подивитися, що ваш результат став кращим, і тут можна вже припиняти його вести. Щоб ви не відчували таке зобов'язання все записувати. Більш того, які лайфхаки б я вам порекомендувала? Є діти, які люблять писати ручкою, є діти, які люблять записувати в телефоні, тому а, потрібно поспілкуватися саме з вашою дитиною і спитати, який формат а, ведення щоденнику саме їй підходить. Тому що а, от я не дуже люблю тапати в телефоні, я люблю записувати ручкою. Більш того, я люблю гарні естетичні щоденники. Я або їх сама собі креслю, або замовляю. У нас зараз є індустрія щоденників з дуже гарним оформленням саме для цукрового діабету. Будь ласка, не використовуйте оцю якусь таку папірчик, оцей там за, за три гривні у клітинку зелену. Вона, ну, Ведення щоденника діабетика і так не дуже приємна штука. Це не має бути прям така рутина, яка засмучує, вона має хоч трошки мотивувати. І знаєте, ваша мотивація в криках для дитини це не мотивація. Ти що не розумієш, тобі це потрібно. Ні, дитина не розуміє. Я в свій час ненавиділа вести щоденник діабетика. Чому? Тому що це зайве нагадування про те, що тобі щось треба записати. Тобто ти не можеш бездумно з'їсти, тобі треба обов'язково це записати. А от якщо записати, то вже й не так хочеться. Зобов'язання, зайві зобов'язання, вони дуже багато ведуть до таких зривів, до протестів. Тому, якщо ваша дитина протестує вести щоденник діабетика, це нормальна справа. Згадайте, що навіть нормальний щоденник ваша дитина не дуже веде. Дитина просто не має такого великого фокусу уваги. Ні, вона не прям на вам на зло це робить, вона дійсно це забуває.